24-річний ветеран Іван Бубульчук з Усть-Путили, доброволець ЗСУ, відкрив фудтрак у Вижниці. Ідею реалізував, подавши документи на участь у програмі «Грант для ветеранів та членів їхніх родин». 250 тисяч гривень він витратив на кухонне обладнання. У фудтраку готують шаурму та інші страви швидкого приготування. Іван планує створити робоче місце та планує масштабувати власну справу.
Іван Бубульчук – доброволець з Усть-Путили. Навчався у Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут за спеціальністю екологія. Завершити виш не встиг, бо залишив навчання і пішов на фронт.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, коли почалось, то ми просто, типу, зібралися 24 числа, і 25 числа ми бігали по воєнкоматах. У мене просто не було на той момент ніяких військових документів, типу військово-облікових, тому що я не проходив служби. І вдалося піти в ТРО. Спочатку ми пройшли навчання коротке. Потім ми поїхали на один з напрямків, типу, взагалі такий не гарячий. Ми поїхали на Сумщину, там виконували деякі завдання. Потім у нас була ротація, ми знову ж таки готувалися до виїздів. І потім нас відправили на Донецький напрямок, трохи південніше Бахмуту.
У мене на очах вбили побратима, і врятувати не вдалось. Найважчий спогад з війни для Івана Бубульчука.
Був день, тільки тяжкий день, типу, по нас відпрацьовувала артилерія, і наш побратим, ну, з 5-го окремого штурмового полку, наш побратим, він отримав важке поранення в живіт. І ми проводили евакуацію, ми йому надавали першу домедичну допомогу. І ось це, мабуть, найяскравіша і найболючіша подія, яка сталася в мене там. Тому, ну, бо це була перша подія така. Там, ну, були ці крики.
Після демобілізації у Івана Бубульчука лікарі діагностували посттравматичний стресовий розлад.
Було важко. Сидів вдома, не виходив на вулицю, там, грав в PlayStation, пив пиво, ну, моніторив постійно новини. Потім захотілося щось робити, захотілося бути в русі, захотілося бути реалізованим. Я завжди до цього йшов. <clears throat> І все. Почав планувати, почав щось робити.
Про ветеранський грант Іван дізнався від свого товариша. Отримавши консультацію у центрі зайнятості, склав бізнес-план та подав документи. 250 тисяч грантових коштів підприємець витратив на кухонне обладнання, доклав власні заощадження на сировину, кавомашину та відкрив у Вижниці фудтрак для громадського харчування.
Я прийшов в центр зайнятості, мені розказали про це детально, мені розказали, що